Це клейноди батька Хмеля. Їх треба віддати полковникові Нечаю, щоб вони не потрапили до рук Юрка Хмельниченка. Не турбуйся. Збережемо.
Ти розумієш, що Україна – це купка людей, які чубляться за булаву.
Нікому ми нічого не винні. Ми вольні.
Чому в наших містах правлять московські воєводи, а?
Зрадник твій Виговський.
Який же ти українець, коли теж проти України снуєш павутиння?
Якщо не згуртуємось зараз навколо Виговського, загине все.
Дякую.
Господи, звідки ж в нас стільки злоби й ненависті?